Для тих, хто розуміє, це ліжко аналоги, можливо, і є, але в Англії, в королеви Англії, та? Але в Україні і в Європі його важко знайти, тому що це є новий виріб. Тут спальне місце 1,80 м на 2, а також може бути 1,60 м на 2. Ціна такого ліжка зараз 49 тисяч гривень, а буде коштувати 70 через деякий період часу. Наприклад, через 3 або 4 місяці. Зараз це ліжко йде з фанерою, підставка під матрацом йде з фанери. І ціна його, кажу, на нинішній день 49 тисяч гривень. По якості зараз коротко пройдемося. Тумбочка приліжкова, вона йде за 16 тисяч гривень. І ціна отакого ліжка 49 в розмірі 1,80 м на 2. Так що, кого цікавить такий варіант, то можу відправити в любе місто України. Бо це все йде з дерева і це не є пластмаса. Кому треба навіть в білому кольорі, так само можна його зробити і в білому. Матрац підбираю я окремо без проблем. Не, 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 не.